Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя і я практичний психолог. Тут ми говоримо про життя просто. Став вподобайки, пиши свої коментарі, став запитання, поширюй це відео і поїхали! Не отримуючи від свого чоловіка увагу, ти все більше впадаєш в самокопання, коли ти думаєш, що треба в собі щось таке знайти, що чого це він до тебе став такий байдужий, чого він не приділяє тобі стільки уваги, як би ти хотіла. Це самокопання, воно насправді не веде до результату. До результату ведуть трошки інші речі, про які я тобі хочу сьогодні розповісти. Такий тривожний колокольчик, коли чоловік тобі все частіше задає питання, що сталося, що з тобою, а ти на все це зло відповідаєш – нічого. О Боже, чоловіки, ховайтеся, тікайте і видаляйтеся з планети Земля. Коли тобі жінка так сказала, все, просто це треба тікати. Або, як ще кажуть, кинути в тебе шоколадку, да, і самому бігти. Кого ти обманюєш, коли ти кажеш, що нічого? От кого ти обманюєш? Себе, його чи всіх разом? І наскільки тобі це допомагає? Те, про що я завжди кажу, це бути чесною з собою. Наскільки це важливо, наскільки це завжди відповідає дійсності, коли ти чесно розглядаєш всю свою ситуацію, яка склалася в тебе з чоловіком, і даєш собі чесні відповіді на то, що саме тебе турбує, як би ти хотіла, чого ти не робиш так, як ти хочеш, або що ти можеш змінити в цій ситуації. І от в цьому відео я хочу розглянути ширше жіночі потреби, твої потреби, як вони є, саме в стосунках з твоїм чоловіком. Хоч ви живете давно вже в шлюбі, хоч це будуть стосунки якісь, як зараз просто живуть люди, да, між собою і нормально себе почувають. Розглядати стосунки саме в парі нас ніхто не вчив. Якби в школі преподавали якісь такі уроки, да, для дівчаток, що от ти стаєш жінкою, ти живеш в парі і ти починаєш таке життя, яке тобі, ну, незнайоме. Тому що тут про тебе піклуються батьки, а тоді ти виходиш в доросле життя, і як це жити з другою людиною на окремій території від батьків, коли треба турбуватися і про себе, і про нього, і ще як діти з'являються, і треба все це уладнати. А чому ж він перестає тебе чути і що з цим робити? Наскільки я зробила висновки свого життя, тому що коли ми одружилися, ми були дуже молодюсінькі. Як я про себе часто кажу, я народила двох дітей, не приходячи до свідомості. Але з часом починає щось змінюватись саме у тому, світогляді, який ти береш з собою, да? І наскільки тебе влаштовує твоє життя або не влаштовує. І ти починаєш з цим щось робити. Тобто, коли ж ви одружилися, була і закоханість, і страсті-мордасті, і все це було. Куди воно дівається? Чому з часом так виходить, що ви вже не розумієте одне одного, ви не чуєте один одного? Що ж стається? Моя така глибока впевненість у тому всьому є глибокий дуже скритий смисл, як для нас всіх людей, які живуть тут. Це тебе ж ранить саме близька людина, да? І чому так стається? Чому до психологів ми ходимо з такою проблемою відносини з батьками, відносини з дітьми, відносини з чоловіками? Тому що ці близькі люди, вони прийшли в наше життя, і десь була домовленість колись, да, що ми прийдемо сюди і навчимося взаємодіяти на основі любові. І любов – це буде тут головне. І от, починаючи взаємодіяти на любові, ми чогось приходимо тоді до таких відношень, що я не відчуваю, що він мене поважає, що він мене не цінує і так далі, і так далі. Тому прямо зараз хочу тебе попросити, візьми ручку, візьми листочок або просто собі подумай, да, давай назвемо ці слова, ти почуваєшся і що він тобі не дає. Що він тобі повинен давати, а він тобі не дає. Наприклад, твій чоловік, да, не дає тобі увагу, не цінить тебе, не любить тебе, не питає, як ти, не робить тобі якусь романтику. От прямо так і запиши, що він тобі повинен дати. Там у кожної буде свій букет, <laughs> і я тебе прошу, як ото на свадьбі, невеста, потримай цей букет до кінця відео, я тоді розкажу, що з ним робити, з тим букетом. Того, що саме в кожної з нас свої якісь бажання, що ми хочемо отримати від чоловіка, котрий поряд зі мною. В мене мої бажання були колись те, що я хотіла, щоб мій чоловік був щедрим, добрим, бо він був таким запальним завжди, дуже такий гарячий хлопець. Він був дуже ревнивий, і мені хотілося, щоб він більше мені довіряв, більше був впевнений в мені, без всяких там претензій, без всяких придірок. І це для мене було важливо. Я починала з того, що, беручи до уваги те, що він мені не дає, я дивилася на себе і розуміла, в принципі, що я така сама. Тут спрацьовує закон віддзеркалювання. Тому що те, що нас не влаштовує в іншій людині, завжди присутнє і в нас. Ну, давай будемо чесно, якщо роздивитися це так глибоко і уважно, то так воно і є. В першу чергу це бути чесною з собою, тому що всі е, претензії до чоловіка починаються зі слів «мені здається, він не пам'ятає нашу дату», «мені здається, він мене не любить», «мені здається», і от ключове слово у цих всіх фразах це «мені здається». Оце слово «здається». Ти навіть не впевнена в цьому, тобі так здається. Це те, що в тебе грає картинка така в голові, да, і ти дивишся свій мультик, а він навіть не підозрює про те, що ти там собі думаєш. Наші очікування і наші потреби – це дві різні речі. Очікування, ми завжди щось очікуємо, коли ми не проговорюємо це і навіть не кажемо йому, ми собі йшли, собі там подумали, от буде в нас свято, річниця, та він зараз там мені таке свято устроїть, там рози, свічки і так далі, подарунок. Типа ми ж поговорили, що у нас буде річниця і буде свято, і як це має виглядати. І все, якщо приходить річниця, а цього не сталося, все, губи надула, я ж очікувала, я собі вже в голові мультик цей продивилася, а він так цього й не зробив. Тому ці очікування, їх теж треба відслідковувати. Якщо ти це не проговорила і ти тільки ти сподівалася на те, що він так зробить, то не треба звинувачувати його, опять же, бути чесною. Да? Він в цьому не винен, що ти собі щось там намалювала в голові, якусь картинку, йому не сказала, що ти хочеш, і все, і він ще й винен остався. А, ну так, да, кажуть, що все, що нас не вбиває, робить сильнішими, але в цьому разі з чоловіками я пропоную не бути сильнішою, тому що буде як в тому анекдоті: «Господі, не дай мені сили, бо приб'ю нахрін його». Не треба тобі бути сильною, тобі треба бути уважною, уважною до себе і придивлятися, що ж насправді ти очікуєш, а які насправді твої потреби. І взагалі виявлено, отак от по-чесному, да, виявлено тільки всього дві потреби. І вони так парадоксально трошки звучать, тому що перша потреба – це свобода, а друга потреба – це захищеність. Якщо придивитися до твоїх стосунків, да, і я придивилась колись до своїх, що якщо я маю свободу вибору, свободу слова, свободу мислення, свободу віри, в що я буду вірити, свободу дій, висловлювань, емоційну свободу я маю, все, це закрита моя потреба. Захищеність. Захищеність буває емоціональна, фінансова, захищеність у довірі, у партнерстві, захищеність у вірності, фізична захищеність. Якщо ти це теж відчуваєш, то це і є закриті твої потреби. А все інше, будь ласка, озвучуй, не очікуй просто мовчки. Відкрию тобі секрет, чоловіки не вміють читати наші думки. Отак. Якщо ти це скажеш вслух, як то кажуть зараз, через рот, він тебе почує і, можливо, він зробить. Ти йому озвуч, що ти хочеш, а як він це зробить, це вже його питання. Жінка є питання, що вона хоче, а чоловік, як він це зробить. І якщо він зробить це на свій розсуд, не слід теж там щось ображатися і крутити той мультик в голові, не думай за нього, як це буде зроблено. Тільки озвуч, що ти хочеш. А вже як він це зробить, це на його розсуд, на його вміння, на його м- побажання і на те, як він себе почуває. Да, в цей час, поки ти там щось хочеш, він же ж теж може по-різному себе відчувати. Коли потреби закриті, да, очікування висказані, що ще може бути потрібно тобі у твоїх відносинах? Що ж робити з тим букетом? То пропоную тобі все те, що ти подумала, що тобі повинен дати чоловік. Тепер запиши: я повинна себе. І поїхали, да, по списку. Любити. Я собі повинна давати увагу, я повинна себе поважати, я повинна давати собі романтик. Це який романтик може бути? Да? Купити то піроженко якесь, та купити собі довбаний букет, зараз є модна книжка така. Пропоную тобі устраювати цей романтик і самій. Тому що коли от я балакаю з жінками, да, і кажу, ну хорошо, був би він в тебе романтиком, не був би він таким добитчиком, захисником твоєї родини, да, те, що він постійно тягне все в сім'ю, старається, працює, такий трудяга. А був би такий романтик, співав би тобі пісні, лежав би на дивані і розказував про свою любов до тебе. І яка ти в нього муза, що ти його надихаєш на ці пісні, на ці вірші. Ну, наскільки б тебе хватило, так, давай по-чесному, наскільки б тебе хватило терпіти оцю романтику, ти працюєш, ти упахуєшся, кормиш його, содержиш, а він тобі романтику устраює. Ну, тобто тут треба теж подивитися, наскільки насправді тобі це важливо. Да, якщо ти почнеш з себе щось оце таке робити, я тобі даю стопроцентну гарантію, що чоловік підхватить. Коли ти сама вмієш зробити себе щасливою, чоловік просто як від такої інфекції він зарядиться.
І теж стане щасливою людиною коло тебе. Він просто підхватить отой твій настрій, да, може жартівливий, може і, і граючи там якось ви, да, будете це все робити, але він підхватить по-любому. Колись е, мені мій чоловік зауважив, що я а, улибаюся всім, тільки не йому. Це було дуже давно, зараз, звісно, це помінялося, але я спочатку не зрозуміла, ну що ти, чоловіче, від мене хочеш? Я тобі носки стираю, рубашки гладю, кастрюля он з борщом на столі, будь ласочка. І я не розуміла, що він від мене хоче. І тоді ще раз він, по-моєму, мені сказав, що ти всім либишся, тільки не мені. І я задумалась, і справді так, так і було. Я зловила себе на такій думці, що от я приходжу додому, я така вся на серйозі, мені треба щось робити, треба їсти, готувати, треба дітей уроки вчити, там кормити і так далі, і так далі. Я дуже приходила така серйозна, якщо б чуть-чуть, у мене б тут вже зморшка була б велика, якщо б я ще так поморщилась. Але я дуже вчасно його почула, і я стала йому либитися. Поначалу він, це було для нього несподівано, і він не, не розумів. Він заходить тільки в двері в квартиру, що нічого не сказав, не зробив, я вже стою, улибаюся на порозі. Він каже, чи ти либишся? Я кажу, тебе побачила. А що я йому ще скажу? Ну більше поки ні за що. І це настільки у нас увійшло в привичку, що ми просто можемо один на одного дивитися і посміхатися один одному. І це тепер вже, ну, настільки з роками вжилося в наш бит, що ми завжди посміхаємось один одному. І коли я бачу жіночок дуже серйозних таких, вони такі суворі, я знаю точно, що чоловіки від них очікують просто посмішки, нічого більше не треба. Це не так багато, це не коштує грошей, це не треба там якісь видумати кандібобери, там щось йому розказувати. Це просто треба взяти і посміхнутися своєму чоловікові. І бути приємнішою, лагіднішою, можливо, а не настільки заклопотаною, настільки суворою, що я тут хазяйка, зараз прийду, я все порішаю і буду тут тільки така замотана, заклопотана, а ти тут ще й не ходи, не мішай мені. Тобто отак от стається, да, і просто На своєму досвіді я пережила те, що можна справді мати з роками і з кожним днем все краще і краще стосунки з чоловіком, жити в мирі і злагоді, поважати одне одного і не просто очікувати чогось, а навіть можна сказати, можна казати сміло про свої почуття, можна казати все, що ти хочеш. І ти не, не боїшся, що тебе там подивиться якось не так, або, та навіть якщо подивиться, раді Бога, та, я це переживу. Але ж все залежить від тебе, як ти себе в цей момент почуваєш. Ще такий один момент у відносинах, да, що жінка – це наповнювач. От як не крути, але жінка наповнювач, а чоловік він реактор, він реагує на все, чим ти його наповниш. От якщо будеш наповнювати оцею суворістю, жорсткістю, якоюсь заклопотаністю, затурбованістю, от він тебе теж буде нагружати тим же, він буде так реагувати на любі твої слова, на любі твої пропозиції. Буде отака реакція жорстка і дуже серйозна. А якщо ти хочеш все-таки легких відносин, щоб е, було легко проживати це життя разом, якщо тобі досі цікаво з цим чоловіком, якщо вам і все ж таки хочеться пройти і прожити це життя разом, будь ласочка, запрошую до знайомства з собою. Познайомишся з собою, буде цікаво. Мені до сих пір цікаво. Чого я й кажу, що я не люблю називати себе експертом, тому що я на такому ж шляху, як і ти. Я точно так же ще знайомлюся з собою, дивуюся іноді собі, да, свої якісь реакції, а може своїм думкам, які там в мене виникають, але вони теж бувають різні. І все це тільки е, дуже визиває в мене цікавість до свого життя, від то, до того, що я хочу в цьому житті, чого я прагну, наскільки я можу допомогти тобі, да, освоїти оці всі такі моменти, які б ти хотіла освоїти. В телеграм-каналі є посилання, записуйся на консультацію, і чим я зможу бути тобі корисна, ти зможеш отримати від мене таку допомогу. Якщо все ж таки не звертати увагу на все те, що відбувається, да, закритися в собі, сказати, та що це тільки я повинна, і я чула таке багато від, не від одної жіночки, да, які кажуть, що це тільки я повинна, чого відповідальність тільки на мені, що я должна постійно щось над собою працювати, щось собі думати, а що він, а що він. Ну, коли ви приходите, да, до психолога, ви ж не кажете, от давайте поміняємо ту людину, бо мені з ним некомфортно. Ну, в першу чергу треба спитати, а тобі з собою комфортно? От наскільки тобі з собою самою комфортно? Коли ти щось робиш і ти на фоні не включаєш телевізор, музику, коли ти просто собі в думках можеш про щось помріяти, про щось помедитувати, про щось подумати, поговорити <laughs> внутрішнім діалогом, да, сама з собою. От наскільки тобі комфортно з собою. Тому я тобі пропоную почати з себе, почати з любові до себе, тому що любов до себе – це такий великий роман на все життя. Буде чоловік поряд з тобою, не буде, будуть діти поряд, друзі, неважливо, хто з тобою буде поряд, хто ні, якщо ти навіть залишишся сам на сам із собою, і твоя любов, вона буде робити тебе щасливою. Жінки, які живуть на даний момент самі, да, і вони собі можуть купити і ту квітку, і прикрасити нею собі житло, і купити собі красиву чашку, і пити з неї каву, да, і робити собі якісь сюрпризи, робити собі якісь романтики, скажімо так, да, ходити собі повечеряти дуже вкусно, красиво. І нема це в цьому проблеми. Жінка живе собі щасливо і не париться, що їй хтось повинен це дати. От ти розумієш, в цьому весь і прикол, що, оказується, це все можна собі дати самій. А, тому пропоную тобі розібратися в собі, відчепитися від свого чоловіка і зайнятися просто собою, зайнятися своїм внутрішнім світом, своїм світоглядом, своїми почуттями, що ти відчуваєш, як, прислухатися до себе. Да, і по поводу того, що він мене не чує, а не чує він тільки тому, що ти не чуєш сама себе. Це тільки той вчитель, який тобі показує, віддзеркалює, що ти не робиш для себе. Ти себе не чуєш, ти, тому що, мабуть, просто, ну, не слухаєш. Я думаю, так. Тому що коли починаєш слухати свій внутрішній голос, о, ти багато чого починаєш розуміти, усвідомлювати, і все стає на свої місця. Я бажаю тобі прислухатись до себе, стати небайдужою до себе і зробити те, що зробить твоє життя щасливим та наповненим. З вірою в твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Па-па!